Усім привіт! Сьогодні я показую, як робити закладку під книжку. Це дуже просто. Згибаємо папір ось так от. І робимо складку ось так от, як я показую. Зробили складку. Ось зараз. Це розгортаємо і з'єднуємо ось так. І робимо складку. Розгортаємо і вирізаємо. Ось так. Вирізала я. І далі беру одну частинку, згибаю її ось так от, як прямокутник, згибаю. Ось робимо складку. Тут я відріжу. Ось, зайве я відрізала, розгортаю, з'єдную ось так. Роблю складку. Ой, чекайте, не рівненько. Ось так. Рівненько роблю складку. І розгибаю, і з іншої сторони роблю. Згибаю і роблю складку. Розгортаю і роблю, бачите, ось це сюди, ось це сюди. Такі трикутнички. Роблю складку з обох сторін. Ось так от. Розгибаю і знову відрізаю. Ось я вирізала. І далі згибаємо ось так от. Ось це сюди і робимо складку. І ось це ми ось так от робимо. І робимо складку. Роз'єднуємо. Бачите, в нас тут таке є. Ми його засовуємо в ось цю дирочку. Так от засовуємо в цю дирочку. Так от я засовую. Підправляємо трошечки це тут. Ось так от. Я розмалювала це дуже гарно. Ось так от. Його ось так от. Зараз ось так от закладати. І все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду дуже рада. Всім пока-пока!